Привітики! Дуже раптовий випуск. Бачите, я така вся домашня, хуліганиста. Не чепурюся перед тим, як зняти для вас відео, тому що вони в мене йдуть від душі, і я не можу його просто не знімати прямо зараз. У мене така дуже цікава тема про становлення клієнта через Таро та, можливо, навіть про шлях таролога через Таро. Давайте почнемо з того, що Таро – це інструмент для самопізнання. Інструмент, він якби пропонує нам завдяки ньому до чогось свого доторкнутися, так? До якоїсь своєї серцевинки доторкнутися. Тобто це не рішення наших проблем, а це інструмент для того, щоб пізнати себе і свій внутрішній світ. Ми від цього будемо відштовхуватися, адже далі ми поговоримо про декілька рівнів пізнання Таро і використання з точки зору, давайте, наприклад, клієнта. Спочатку Таро виглядає як певна гра, або хочеться дізнатися якісь обставини, подивитися, як буде розвиватися якась ситуація, чи що думає про мене мій хлопець, чи які в нього до мене почуття. От така гра, знаєте, я можу дізнатись те, чого не можу отримати напряму, якусь відповідь, так? Наступним кроком виникає цікавість, адже це все програється, виникає цікавість до прогностики, до загальних прогнозів, до того, щоб подивитися, який в мене буде клієнт, там, чи яка в мене буде робота, або прогнози на місяць, на рік і так далі, щоб пізнати якісь свої сильні сторони, суперсили та зрозуміти якісь ризикові місця і тому подібне. Після цього, я думаю, що в багатьох виникає така думка, що надто ці прогнози метафоричні. Типу, а для чого мені ця інформація? Адже вона забувається, її неможливо якось прям прикладними шляхами використати, хоча її можливо використати, але певно, що не в повному обсязі. От. І дуже часто у клієнтів буває так, що вони розуміють, що програється саме ситуація з прогнозом в момент цієї ситуації. Тобто так прикольно, воно щось там розпаковується, якісь, можливо, якось впливає на вашу особистість, але це розуміння приходить саме в момент. І наступний етап – це, певно, що цікавість, а що ж в мене всередині, коли клієнт розуміє, що тут і зараз це найважливіший момент роботи. Адже навіть в прогнозах ви розумієте цю ситуацію, відчуваєте, усвідомлюєте її аж в тут і зараз, аж коли вона трапляється. От. І тут виникає багато цікавості до самопізнання. Оце вже перший етап, коли інструмент <laughs> почав працювати. Smell what I'm cooking? От, зараз.
Ну, тоді йдуть в хід певні діагностичні розклади, певні якісь сліпі п'ятна. Є такі розклади в стилі, як вікно Джохарі, можете погуглити, що це таке. Якісь свої емоції, які дуже складно відчути отак в моменті. А тут Таро їх показує, і людина така: о, я ж це відчуваю, так? Або проживаються якісь емоції, котрі до того складно було прожити, до того, як вони були названі, скажімо так. Це наступний крок. Але ж потім з'являється ще більше цікавості, так? І люди, які дуже довго працюють з тарологом і бачать в полі в цьому, що є якісь там проживання арканів, і це дуже якось класно впливає, і це так цікаво, це так прям прикольно. Їх дуже часто, цих клієнтів, цікавить саме прожиття. До речі, до цього моменту путь таролога, шлях таролога, він приблизно такий самий, але ще й навчання, вивчання трактовок карт. І тут, проживаючи аркани, виконуючи якісь медитації, типу щоденні або там раз на тиждень, це проживання, воно наче підсвічує якийсь сектор життя. Адже в нас в кожного дня є всі 22 енергії там старших арканів, а тут кожен день підсвічується щось одне. З одного боку, наче фонарик вузенький, оцей ліхтарик, та бачення ширше, тому що людина починає помічати в своєму житті те, чого вона до цього не помічала. Тому що коли вона в стані блазня, наприклад, такому легкому і так далі, тому подібне. Деякі люди навіть допомагають собі проживати аркани, додають в цей день якоїсь цікавості, дитячості, якихось інтуїтивних дій. Людина починає помічати: ого, а я так також можу, а тут в мене дійсно є легкість, а оце в мене ентузіазм, а оце в мене така емоція, а оце в мене сяка емоція, такі почуття. А тут в мене можуть бути ще отакі такі події, котрі до цього були поза вашим фокусом. Але це не значить, що їх не було. Ну, подібних, не таких самих. І так, всі 22 аркани. Це дуже цікавий момент, тому що з'являється багатоваріантність, так? До того ми були в якомусь вузькому коридорі, а тут ми цим ліхтариком посвітили всюди, так, навкруги, всі 22 енергії. І після цього починається наступна цікавість. Можливо, для когось цікаво попрацювати з Таро як з магією, так, моделювання реальності після цього. Але це більше про не самопізнання, а про повернення до якихось рамок. А в когось виникає цікавість, наприклад, до карт.
Бо, проживаючи аркани, ви розумієте, як один одного змінює, як оці принципи, вони змінюють один одного, як будується будь-яка історія, будь-який день, все-все-все в житті. По цим принципам, step by step. І, наприклад, людина вивчає аркани, вивчає їх для себе в такому довільному форматі, не для роботи. І, звісно, після такого вивчення неможливо не помітити, що все в житті йде по цих арканах. Так? Що це все таке step один за одним проходить. Прямо в житті людина помічає. І після цього вона помічає, що можна обрати, по якій стороні аркану піти. По тіньовій, негативній чи по позитивній, наприклад. Бо вона вже розуміє певні якісь свої дії і так далі. І вона починає пробувати йти, звісно, по позитивній стороні. Хто ж хоче по тіньовій? Ну, хтось хоче. От. І з цим експериментом, так, пробуючи йти по світлій стороні кожного аркану, людина починає розуміти, що ти йдеш по світлій стороні, якщо ти йдеш по світлій стороні, це не значить, що в тебе не буде негативних емоцій. Це раз. А по-друге, це означає, що... По-друге, не лише про негативні емоції, трошки збилась з думки. А по-друге, коли вибір робиться серцем, тобто не логікою, не, можливо, навіть не інтуїцією, а серцем. Отакий поклик від серця, зсередини, який йде, то неможливо піти по тіньовій стороні. І отут починається саме цікаве. Я думаю, що з цього моменту інструмент зробив свою справу, допоміг вам пізнати себе. Тому що людина починає старатися робити ці вибори по серцю, цікавиться, що вона там відчуває, що їй це серденько підказує. І потім в неї виникає вже після того, як вона вивчила аркани, вже це розуміння, що життя на її боці, що всесвіт на її боці, що її життя класне, непередбачуване, що їй не потрібні прогнози, що їй не потрібно якихось допоміжних милиць для того, щоб рухатися цим життям, а треба лише відчувати, що говорить серце. І тоді все буде йти, наче саме собою, а життя буде повне та багатогранне. І надалі людину можуть цікавити Таро знову як гра, як хобі, як цікавість, просто тому що це класна система. Бачите, як замикається круг.
В таролога приблизно так само. І я, наприклад, не можу сказати, що я все життя буду тарологом. Дуже в цьому сумніваюсь, тому що я вже відчуваю цю дію на собі, ці рівні. Можливо, їх більше, можливо, я щось не сказала. Якщо ви відчуваєте, ви вже проходили цей шлях, ви можете написати, які ще рівні є в коментарях. Зараз підписуйтесь, ставте лайк. І я, певно, що завершу свою думку для того, щоб підсумувати. Кожен інструмент в нашому житті, він для того, щоб ми доєдналися до себе. Тому він і інструмент. В якийсь час він може для нас бути опорою, в якийсь час він може для нас бути інформатором, в якийсь час він може бути ще чимось, і ще чимось, і ще чимось. Але сутність – це не впасти в залежність від цього інструменту, а максимально зробити все, щоб пізнати свої поклики, свої глибинні поклики, свої почуття, емоції, віднайти свою цікавість і так далі. В цьому вся суть. Але якщо ви відчуваєте, що ви застрягли на певному рівні, на певному етапі, і вам не відгукується все, що я сказала після цього етапу, не переживайте, все добре, тому що ми всі різні, в кожного різна швидкість, в кожного різна, можливо, навіть місія на цій землі. Ми ніхто не знаємо, чи є в нас якийсь творець, чи немає, чи це матриця, чи ми і є Бог. Це одвічні питання. Тому не переживайте, якщо цей інструмент, цей рівень дає вам якусь впевненість в собі, ви відчуваєте, що він вам допомагає, і від цього вам класно, круто, у вас є цікавість, наприклад, до магії і до моделювання реальності магічними інструментами, ритуалами, it's okay. Бо ми всі різні, і в тому, що ми всі різні, і є, напевно, що крутий інтерес в поєднанні цих різностей. Я не знаю, в баченні цих різностей, в помічанні цих різностей. Якось так. Я сподіваюся, що було цікаво почути мої <laughs> вечірні роздуми. Тисніть на дзвіночок, щоб побачити нові відео.